Тепер трошки поговорю про Brand Basics, і це буде, можливо, скажімо так, найбільш загальна інформація, яка буде загалом відповідати на питання, а як от розміщуватися на TikTok. Якщо ваша рекламна кампанія все ж таки використовує значно більше знань про вашу аудиторію, чи ви сьогодні знов-таки розміщуєтеся не тільки в одному джерелі, обов'язково кастомізуйте ці рекомендації. Але також дуже багато людей хотіло б знати, як платформа бачить в першу чергу результати загальних рекламних кампаній. В першу чергу питають, в яку кількість аудиторії потрібно купити в TikTok для того, щоб рекламні кампанії були найбільш ефективними. Ми бачимо, що найкращим чином для загальних рекламних кампаній спрацьовують результати, коли рекламна кампанія працює мінімум 3 тижні, і таким чином вони дійсно є найефективнішими. Також питають про частоту, точно можу сказати, що загальна рекомендація – це не менше 2 в тиждень. Звичайно, знову ж таки, у вас є своя медійний спліт, своя медійна стратегія, яка показує свою криву охоплення. Загальні рекомендації в цілому по платформі буде з великої кількості даних, що найкраще спрацьовує частота 2 в тиждень як основна. В Україні поки що, знов-таки, повторюю, доступний поки що на сьогоднішній день тільки TopView, але я впевнений, що дуже скоро їх буде значно більше і можна буде використовувати весь функціонал. Особливо окремо важлива річ для України, тому що сьогодні дуже мало брендів використовують саме цей принцип кількість креативів. Кількість креативів для однієї рекламної кампанії, в принципі, з нашого боку рекомендації використовувати мінімум 3 копії. Це значно покращує результати, це значно збільшує результати рекламної кампанії, значно дозволяє користувачу побачити більше різних матеріалів і реагувати на нього краще.